Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні у мене дуже простий рецепт десерту на основі йогуртів. В першу чергу нам потрібно розчинити желе, воно у мене двох смаків, це вишня та персик. Заливаємо желе кип'ятком, перемішуємо, щоб воно розчинилося, та залишаємо холонути до ледь теплого стану. Перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Форму, вона у мене квадратна, обгортаємо харчовою плівкою. Викладаємо шар печива. Це може бути печиво до кави, затяжне чи цукрове. Ось так повинно вийти. Далі беремо йогурт. Для першого шару я використовую йогурт вишня-черешня. Додаємо до нього желе, воно обов'язково повинно бути ледь тепле. Перемішуємо до поєднання та кладемо в холодильник, щоб воно почало густіти. Обережно виливаємо зверху на печиво. Кладемо в холодильник, а за той час приготуємо другий шар. Знову беремо йогурт, цього разу у мене йогурт персик абрикос. Додаємо до нього желе, перемішуємо та кладемо в холодильник, щоб воно почало густіти. Бачимо, що перший шар желе вже повністю застиг та можна виливати зверху наступний шар. Кладемо в холодильник щонайменше на 2-3 години, нарізаємо на порційні шматочки та смакуємо. Бачимо, що десерт чудово тримає свою форму та гарно нарізається. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!